Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я перебуватиму в домі Господньому довгі часи. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я перебуватиму в домі Господнього довгі часи. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні нашого життя, а я перебуватиму в домі Господньому довгі, довгі часи. Мам, привіт. Не хвилюйся, зі мною все ок. Їжа може бути. Мені тепло, я, я в шапці. Дякувати Богові, він береже наших хлопців, і тому роботи в мене, як у військового медика, зовсім небагато. Ти знаєш, кажуть, що в окопах атеїстів немає. Можливо, це і так, але війна сама по собі не робить нікого віруючим, бо шлях до Бога тільки через покаяння.
На фронті мої стосунки з Богом стали глибше. Я вірю в Божу милість, вірю в те, що Він оберігає і захищає кожного з нас.